Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас середа, їду на село, гляну, що там моя соя. Тому як на вихідних не буде часу, треба буде працювати на роботі. Вчора в нас хороший дощ пройшов, такий штормове було попередження, ну, вроді би наче минувало, все на місці, все хорошо. Зараз доїду, блін, по цій до нехорошій дорогі і покажу вам, що там у мене з соєю. Друзі, ось у мене тут рання соя на двох городиках. Ми з ким там Ватсоном її сіяли. Густо, звісно, посіяли, тому як перший раз сівалку я з СЗшкою мав справу. Але дивіться. Густовата, але рання соя, боби єсть. Нормально. Вчора такий бравий дощик пройшов, вообще, я думаю, буде капітально. Де-не-де, звісно, єсть. Лобода воно пропустив, короче, ночі кропив, оце всі ці спешки, блін, воно, короче, так і виходить. Але ж так, дивіться. Уже яка мені? По коліно, да? Інтересно. Непогано. Звісно, дощ зробив своє діло. Зараз поїду гляну на пай, тому що на паю у мене там Монро соя першої репродукції. То інтересно глянуть, якщо ця вже по коліно, інтересно, що там з тою соєю. Поки ставлю на паузу, доїду, включуся. Взяв ось сорт Монро. Оба, звісно, вона буде повеселій. Ну тут і густа, це ж густота посіва тут було сто кілограмів на гектар, не так, як там, блін, там було, наверное, в районі сто п'ятдесят кілограмів вийшло на гектар. Ну нічого. Дощ, звісно, вчора зробив своє діло, дивіться. Земелька влажна. Я не знаю, скільки промочило. Ну, хай там промочило, скажімо, там десять сантиметрів. Ну, це воно дало своє діло. Тому як соя теж ось починає вона викидати стрючок. Цей дощ, звісно, поміг нам дуже крепко. Значить, що щось буде. Звісно, не хотів, ну, не така вона висока, як хотілося. Але ж подивимося, що вона дасть. Кущиться вона непогано. По висоті вона взагалі прикольна. Звісно, вибачаюсь за вітер, але що ти зробиш? Мікрофона ще не купив. Дивіться, все фон у неї такий. Хтось там воно вдалі мотоблоком держить. По висоті вона. Та висота. Коліно. Коліно висота. Чистесенька вона, звісно, непогана. Раз провів я обробку гліфосатом і, в принципі, хватило. Все нормально. Подивимося, що вона нам покаже. Я думаю, ми її розведемо і оставимо. Листя в неї, звісно, таке високе чи широке. Здорове таке, дивіться, все як бобиків наліпила вона. Дивіться все. Бобів накидала. І кущиться так інтересно. Ось що. Цурпалки, звісно, в неї такі. Оце ще мені трохи не нравиться, якби.
Не любить вона ця соя, я так розумію, густоти. Сильно вона хорошо кущиться. Ну, пойдет. Я думаю, пойдет. Для першого разу то, що я сіяв СЗшкою, ми її трошки підрегулюємо. На наступний рік доживемо, зменшимо норму висіву і буде все чітко. Все хорошо з соєю, слава Богу, саранча з Запорозької області сюди не доїхала. Я думаю, все буде нормально. Не доїхала, не долетіла, скажімо так. Все хорошо. Ось, о, дивіться. Боби кидає так непогано. Так що, друзі, кому понравився відос, ставимо лайкос. І я ж кажу, кому інтересна така соя, може хтось захоче собі на розплод, подивимося по осені, що вона дасть. Та підписуйтесь на канал, бо пропустите. Всім добра, друзі, всім удачі, все буде Україна. Пока-пока.